Всім привіт! І знову з вами я та мій канал М'ясні Історії. Сьогодні я буду готувати просту та одночасно особливу страву, яка до вподоби усій родині. Як вже зрозуміли, мова йде про кров'янку або кров'яну ковбасу. Я покажу, як її готують у нашій сім'ї, адже варіантів її приготування дуже багато. Також буду радий вашим рецептам та вдячний за ваші коментарі. Деякі з інгредієнтів кров'янки я довів до готовності попередньо та підготував до подальшого їх використання. Отже, розпочнемо. Нам потрібно один кілограм вареної гречки, яку охолоджуємо, щоб не згорнулася кров. Кров у кількості трьох-чотирьох кілограмів. Сало попередньо перекручене. Одна чашка молока, спеції за вашим смаком та підготовлені кишки з нехитрим інвентарем. Приготування кров'янки розпочну з вливання крові у гречку. Кров перед цим потрібно розбити блендером або пропустити через м'ясорубку з найменшою решіткою, щоб не було згустків крові. Та ретельно перемішую кров з гречкою. Додаю попередньо запечене та перекручене на м'ясорубку сало. Я використовував дві щоковини. Додаємо спеції та вливаю одну чашку молока. Якщо у вас мало крові або сильно густа маса, додати можна ще молока. І ретельно перемішую до утворення однорідної маси. По спеціям я використовував лавровий лист подрібнений, свіжомелений чорний перець, сіль півтори-дві столових ложки. Солі багато не потрібно, адже кров має солонуватий присмак. Та готовий набір спецій у мене приправи до свинини та шашлику по півтори столової ложки. Після вимішування приблизно чотирьох хвилин я отримав ось таку однорідну масу. Я буду використовувати товсті кишки зі свинини. Вони попередньо вичищені, відшліфовані, добре промиті водою та були вимочені у спеціальному розсолі з води, оцтової кислоти та гірчиці протягом п'яти днів. Кров протягом цього часу була заморожена у морозильнику. Перед наливанням маси у кишку, кишки промиваємо від розсолу під проточною водою та ретельно віджимаємо їх від води. Кишки вивертаю внутрішньою частиною назовні.
Один кінець кишки перев'язуємо шпагатом, щоб зручно було наливати начинку в кишку. Наповнювати кишки ми будемо за допомогою обрізаної пластикової пляшки з-під квасу, щоб була широка горловина. Також бажано, щоб вам допомагали під час цього процесу. Наповнювати потрібно поступовими такими рухами, втрамбовуючи. Наливати начинку потрібно не дуже щільно, поступово зганяючи з неї повітря. Ми зав'язуємо інший кінець кишки шпагатом і відправляємо в миску. Ось така кількість у мене вийшла. Також залишок я розлив по баночках, які потім приготую окремо вже. Готові ковбаси виложую на деко, попередньо заславши пергаментом та змастив його смальцем. Виложую так, щоб вони між собою максимально не торкались та не перегиналися. Додатково вистилаю краї форми пергаментом, щоб не лопнула кишка під час запікання. Кров'янку ставлю у попередньо розігріту духовку при ста п'ятдесяти градусів Цельсія на двадцять п'ять-тридцять хвилин, після чого температуру піднімаю до ста дев'яноста градусів Цельсія. Як тільки кишка підніметься та розпочне підпікатися зверху, її потрібно ретельно пробити, щоб кишка не лопнула. Та ставимо до подальшого запікання, до повної готовності. У мене всей процес запікання зайняв приблизно дві з половиною години. Наша кров'янка допеклась. Має ось такий вигляд. Вона ще гаряча. Ми не втримались, одну розрізали. Аромат стоїть неймовірний. При розрізі не розсипається та чудово тримає форму. Дуже смачна, в міру солона. Моїй рідні вона дуже сподобалася. А вам дякую за увагу, ставте вподобайки та підписуйтесь. Ваші м'ясні історії. Слава Україні!